Пшінка весняна Ficaria verna. Пшінка весняна або жовтець пшінка – отруйна трав'яниста рослина з роду пшінка родини жовтцевих. Раніше входила до роду жовтець. Місцева назва маслянка. Традиційне використання пшінки відбивається в народних назвах. Про їстівне застосування свідчать назви пшінка, пшонка, пшеничка. Бульбовидне кореневище уподібнювало рослину до картоплі – барабольки, барабольчик, балабонка. В голодні роки з цих бульб, які могли виростати завбільшки з волоський горіх і накопичували чимало крохмалю, виготовляли борошно. Варені корени бульбочки поживні й смакують не гірше за картоплю. Ними рятували від голоду дітей. Також їстівне молоде листя. Наші пращури натякнули на те, що його можна вживати як салат. Салата, салатник, заячий, тобто несправжній салат, заяча салатка. Вживати в їжу пшінку не рекомендується, особливо у свіжому вигляді. У рослини міститься токсична речовина протоанемонін, яка викликає подразнення слизових оболонок, шлунково-кишкові розлади, запаморочення, нудоту, а у великих дозах – серйозне отруєння. У народній медицині молоді листки іноді використовували у дуже малій кількості як весняну вітамінну зелень після попереднього вимочування або термічної обробки. Але це небезпечно без точних знань і досвіду. Пшінка весняна – одна з перших весняних квітів, які з'являються часто вже в лютому або березні. Її яскраво-жовті квіти – це вірна ознака того, що зима минула і настала весна. Квіти часто дарують один одному як знак любові та дружби. Пшінка – це невелика від 9 до 30 см заввишки ефемероїдна ранньовесняна рослина з пучком бульбоподібно потовщених додаткових коренів при основі стебла. Стебло висхідне, тонке, просте або розгалужене у верхній частині, як і вся рослина, голе. Соковиті листки зверху блискучі, округло-серцеподібні, здебільшого виємчасто-рубчасті. Середні й верхні на коротких черешках, верхні кутасті або трохи лопатеві, при основі широко серцеподібно виємчасті, з розсунутими лопатями, що не перекривають одна одну. При основі черешків є білі, видовжені, вивідкові бруньки.
Нижні листки довгочерешкові, середні і верхні на коротших черешках. Квітки двостатеві, по одній-дві на верхівці гілок, правильні, оцвітина подвійна, чашечка з трьох вільних листочків, чашолистки широкояйцеподібні, жовтувато-зеленуваті, тонкоплівчасті. Віночок роздільно-пелюстковий, з видовженими, обернено-яйцеподібними, золотисто-жовтими, блискучими пелюстками. При основі пелюсток є медова залозка, вкрита лусочкою. Тичинок і маточок багато. На ніч і в дощову погоду квітки закриваються, щоб зберегти тепло і захистити пилок від вологи. Запилюється квітка комахами, але рано навесні їх мало, тому плоди горішків і пшінки утворюються рідко. Цвіте у квітні-травні. Плід багатогорішок, складений з дрібних горішків від 2 до 4 мм завдовжки, округлої форми, сплюснутих при основі і з коротким дзьобиком на верхівці. Розмноження відбувається переважно вегетативно за допомогою багатих на крохмаль виводкових бруньок і бульбоподібно потовщених коренів. Виводкові бруньки утворюються в пазухах листків і після того, як рослина зав'яне, падають на землю і розносяться дощовими потоками. Бульбоподібні кореневі шишки і виводкові бруньки проростають восени, але з похолоданням перестають розвиватися. Росте пшінка в листяних і мішаних лісах, у чагарниках, рослина тіньовитривала. Поширена по всій Україні. Заготівля можлива в південних районах Полісся, в лісостепу, подекуди в степу, запаси значні. Медоносна, лікарська, отруйна декоративна рослина. Пшінка ранньовесняний медонос, бджоли охоче її відвідують і збирають з неї нектар. Декоративна рослина, зацвітає дуже рано. Вона придатна для декорування схилів і затінених місць. У гомеопатії використовують свіжі листки. У народній медицині рослину використовують від цинги, геморою, бородавок, корости, від зміїних укусів. Пшінку звичайно застосовують як сечогінний, легкий проносний, відхаркувальний, кровоочисний і загоюючий рани засіб. Відвар бульбокоренів і молодого листя у молочній сироватці або просто у воді є послаблюючим засобом. Зовні настій і відвар цілої рослини застосовували від укусів бджіл, джмелів, ос, навіть змій, робили примочки і компреси. Такими самими водними витяжками очищали гнійні виразки на шкірі, гоїли рани. Лікували й запалення в ротовій порожнині, полоскали ясна, особливо при стоматиті, затримуючи в роті на хвилину-дві по 2-3 рази на день, передусім вранці і ввечері перед сном.
Інформація про застосування рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Для виготовлення ліків використовують надземну частину, траву або всю рослину, трава разом з корінням. Заготовляють сировину в період цвітіння рослини, сушать у затінку на горищі або в добре провітрюваному приміщенні, зберігають у коробках, вистелених папером. Рослина неофіційна. У свіжому листі рослини є сапонін, протоанемонін, анемонін, аскорбінова кислота, каротин. Є рецепти салатів із листя пшінки, хоча вони протирічиві, то говориться, що вони їстівні тільки дуже молодими, то навпаки, тільки після відцвітання, тому що сирі завжди трохи отруйні. А ось при варці вони знешкоджуються. Але висновок один – краще їх взагалі не вживати в їжу. Слід завжди пам'ятати, що після цвітіння рослина стає отруйною, і надмірне вживання її у вигляді салатів чи галогенових препаратів може призвести до тяжких отруєнь. Пшінка охоче поїдається худобою, але в період цвітіння вона може отруїтися нею. Листки містять алкалоїди й сапоніни, деяку кількість синильної кислоти.